Стерильні одноразові шприц і голка із ковпачком зберігаються в упаковці, на якій зазначено об'єм шприца у мілілітрах, довжина та діаметр голки, чітко вказано кінцевий термін їх використання, а також позначено стерильно та апірогенно. Відповідно, перед використанням шприца необхідно перевірити кінцевий термін його придатності та герметичність упаковки. Далі треба ретельно вимити руки з милом під проточною водою, висушити їх одноразовим паперовим рушником та обробити спиртовмісним антисептиком. Розкриваємо упаковку шприца, роз'єднуючи поліетиленову і паперову її половини. Обережно, щоб не випала голка, виймаємо шприц за поршень. На канюлю шприца одягаємо муфту голки. Перевіряємо прохідність голки, випускаючи із шприца повітря. Шприц з голкою кладемо у стерильний лоток. В умовах операційної чи перев'язувальної розкриття упаковки шприца через нестерильність її зовнішньої поверхні здійснює молодша медична сестра або сестра-анестезистка. Лікар або операційна медична сестра, будучи в масці, стерильних рукавичках та халаті, не торкаючись упаковки, виймає шприц з голкою та кладе у стерильну зону. Лівою рукою тримаємо ампулу за широку частину. Пальцями правої руки легенько постукуємо по вузькій частині, щоб розчин повністю перемістився в нижню розширену половину. За потреби спеціальною абразивною пилочкою надпилюємо ампулу в місці її звуження. Протираємо шийку ампули стерильною спиртовою серветкою чи ватною кулькою, змоченою у сімдесятивідсотковому розчину спирту.
Першим та другим пальцями правої руки, розміщеними вище лінії майбутнього злому, через суху серветку чи ватну кульку, обережно натискаючи від себе на шийку ампули, відломлюємо її. Тримаючи ампулу біля дна другим та третім пальцями лівої руки, правою рукою вводимо голку шприца у просвіт ампули, не торкаючись зовнішніх її стінок. Першим та четвертим пальцями лівої руки фіксуємо муфту голки і циліндр біля канюлі. Нахиляючи ампулу отвором донизу, наповнюємо шприц розчином, підтягуючи поршень першим, другим і третім пальцями правої руки. Одягаємо на голку ковпачок та випускаємо повітря зі шприца, тримаючи його вертикально на рівні очей. Заповнений ліками шприц із голкою кладемо в стерильний лоток. В умовах операційної чи перев'язувальної лікар, будучи в масці, стерильних рукавичках та халаті, не повинен торкатися руками ампули. У цьому випадку набирання ліків лікар здійснює з допомогою сестри, яка відкриває і підтримує ампулу для нього.